Так, вітаю, панове, розглянемо класифікацію постійної пам'яті та її ремонт. Ремонт постійної пам'яті комп'ютера зазвичай означає заміну несправних модулів ПЗП або усунення проблеми з їхньою роботою шляхом очищення, оновлення BIOS та драйверів, перевірки системи охолодження, діагностики інших компонентів та перевірки на віруси. Для ремонту потрібно знеструмити комп'ютер, знайти модулі ПЗП, витягти їх, встановити нові, а потім закрити кришку та підключити комп'ютер до мережі. Коли потрібен ремонт постійної пам'яті? Якщо комп'ютер не завантажується або видає помилки під час роботи, і якщо система працює нестабільно або програми зависають. Кроки для усунення проблем з постійною пам'яттю. Перше. Це діагностика та підготовка. Визначте проблему, спробуйте з'ясувати, чи проблема в самій пам'яті, чи в іншому компоненті, наприклад, материнській платі або процесорі, або шині, які їх з'єднує. Далі, знеструмте комп'ютер. Знеструмте комп'ютер. Перед будь-яким маніпуляціями обов'язково вимкніть комп'ютер та підключіть його від мережі. Перевірка фізичного підключення. Відкрийте корпус комп'ютера, зніміть кришку системного блоку. Перевірте модулі ПЗП, переконайтеся, що модулі пам'яті правильно вставлені в свої слоти і мають належний контакт. Витягніть та встановіть модулі. Обережно відігніть фіксатори, витягніть модулі, а потім вставте їх і назад, орієнтуючись по ключах на гніздах і планках. Перевірка програмного забезпечення та системи. Оновіть BIOS і драйвери. Переконайтеся, що у вас встановлені останні версії BIOS, материнські плати та всі драйвери для операційної системи. Перевірте наявність перегріву. Високі температури можуть впливати на роботу пам'яті, тому переконайтеся, що система охолодження працює належним чином. Перевірте, чи віруси на віруси. Запустіть там віруси програмного забезпечення, оскільки віруси можуть спричинити помилки пам'яті. Ну і тестування на запуск. Закрийте корпус комп'ютера, встановіть кришку системного блоку на місце, відключіть до мережі та запустіть, включіть комп'ютер і перевірте його працездатність. Протестуйте під навантаженням, запустіть програми для тестування стабільності систем, які використовують великий об'єм пам'яті, щоб переконатися, що проблема усунена, чи не буде тормозити. Я отут зараз ці лишні цифри повбираю швиденько. І тут прибрав. Є таке. Далі розглянемо саму класифікацію пам'яті комп'ютера. Значить, вона є внутрішня і зовнішня. Внутрішня — регістри пам'яті, надоперативна пам'ять, потім кеш пам'ять, оперативна пам'ять ОЗП, постійна пам'ять ПЗП, напівпостійна пам'ять НПЗП і відеопам'ять. Зовнішня пам'ять: гнучкі магнітні диски, жорсткі магнітні диски, оптичні диски, флеш-пам'ять. За швидкістю обміну інформацією з АЛЛ розрізняють такі типи пам'яті: регістрова пам'ять, МП, кеш пам'ять, оперативна пам'ять, постійна пам'ять, зовнішня пам'ять. Надоперативне ЗП або реєстрова пам'ять. МП являє собою сукупність регістрів. Загальне призначення звернення до НОЗП не потребує від МП виставлення адреси на шину АВ під час зчитування запису інформації. Тому операції з НОЗП є найбільш швидкодіючими. Час вибірки НОЗП 5-7 наносекунд, загальна кількість 8 або 16 розрядних реєстрів у МП зазвичай становить від 16 до 64. Це материнська плата, да, МП. Кеш пам'ять. Додаткова спеціальна надшвидка оперативна пам'ять, яка зберігає копії найбільш використованих ділянок основної оперативної пам'яті для подальшого швидкого доступу процесора до них. Час доступу процесора до кеш-пам'яті у кілька разів менший, ніж до основної оперативної пам'яті, і тому середній час доступу до пам'яті зменшується, що збільшує швидкість роботи комп'ютера. Внутрішня кеш-пам'ять – це оперативна пам'ять статичного типу ємністю 116 КБ, яку вбудовано безпосередньо МП. Внутрішня кеш-пам'ять працює на тактовій частоті процесора в моделях 386-446. Кеш-пам'ять спільна для даних і команд. У МП Pentium кеш-пам'ять використовується окремо для команд і даних. Зовнішня кеш-пам'ять, так само як і внутрішня, являє собою пам'ять статичного типу, однак має значно більшу ємність. Вона встановлюється на системній платі і працює на частоті шини. Зовнішню кеш-пам'ять призначено для зменшення кількості звернень до інших, менш швидкодіючих пристроїв пам'яті проміжних. Да? Ємність зовнішньої кеш-пам'яті сучасного ПОМ становить зазвичай 64 КБ, 1 МБ і має тенденцію до збільшення. Ну, першого, другого і третього порядку. Да, в більшості процесу 28 КБ, другого для настільних ПК 1,8 МБ і третього 2,20 МБ збільшиться. Чим далі, тим більше. Да? Збільшення ємності кеш-пам'яті зазвичай збільшує швидкодію процесора. Оперативна пам'ять. Оперативна пам'ять RAM. Пам'ять із довільним доступом. Це пам'ять статичного або динамічного типу. У мікросхемах статичного типу. Елементом пам'яті є тригери на біполярних транзисторах або транзистори зі структурою метал на діелектрик МДН, напівпровідник. ОЗП динамічного типу елементом пам'яті є конденсатор. Оперативна пам'ять припускає зміну свого вмісту в ході виконання процесом обчислення операцій з даними, може працювати в режимі запису, зчитування та зберігання інформації. Оперативна пам'ять призначена для зберігання змінної інформації, поточних даних, результатів обчислень. Її ємність становить від 1 до 64 МБ, час доступу від 70 до 20 наносекунд. Оперативна пам'ять за запам'ятовим пристроєм є енергозалежним, тому що інформація, записана в ньому, втрачається після Вимкнення, да? Живлення. Ну і ось написано. Оперативна пам'ять сучасних комп'ютерів має обсяг від 2 до 64 ГБ і більше. Так, постійна пам'ять ROM. То RAM, да, дивимося ще раз. То було RAM, а це ROM. Постійна, ПЗП. Являє собою спеціальну мікросхему, що містить інформацію, яка не має змінюватися в процесі виконання програми. Ця інформація заноситься у ПЗП під час виготовлення або на етапі його програмування в спеціальному пристрої, програматорі. І у процесі роботи МПС може тільки зчитуватися. Постійна пам'ять у МПС працює в режимах зберігання та зчитування, використовується для зберігання таблиць, констант, кодів, команд, програм, стандартних підпрограм, наприклад, підпрограм BIOS, базова система вводу-виводу та програм тестування пристрою комп'ютера при ввімкненні ПОСТ. Самоперевірка при ввімкненні електроенергії. Основне призначення BIOS полягає в тому, щоб, тобто BIOS це базова система, і там же стоїть і POST, да, самоперевірка. Основне призначення BIOS полягає в тому, щоб перевірити склад та працездатність системи та забезпечити взаємодію з клавіатурою, монітором, жорстким та гнучким диском. Зазвичай ПЗП має ємність 6428 КБ, записана в ПЗП інформація зберігається після вимкнення живлення. Ця властивість ПЗП одержала назву енергонезалежною. То залежна була, то енергонезалежна. Напівпровідникова напівпостійна пам'ять НПЗП, пам'ять КМОС, живиться від батарейки і зберігає інформацію при конфігурації комп'ютера. Про конфігурацію комп'ютера, кількість пам'яті таких накопичувачів тощо. Саме цю інформацію використовують програмні модулі BIOS при тестуванні ПК після його запуску. КМОС, вона у BIOS, да? Після запуску модулі BIOS. Да? Відеопам'ять, що містить дані щодо зображення, доступна на відеокарті, область оперативної пам'яті наразі понад 1 ГБ або виділена область з основної оперативної пам'яті системи, що гірше. Зовнішня пам'ять реалізується у вигляді нагромаджувачів зі змінними і незмінними носіями на твердих і гнучких магнітних дисках, стримерах, оптичних і лазерних компакт-диск CD-ROM. Обмін інформацією з пристроями пам'яті цього типу є не найповільнішим, але така пам'ять найбільш за ємністю. Ємність нагромаджувачів на твердих дисках становить 1 100 ГБ, низьку швидкість зовнішніх ПЗП на носіях зумовлено наявністю електромеханічних пристроїв, які записують, зчитують. Так, до пристроїв зовнішньої пам'яті належать жорсткий магнітний диск Вінчестер, флеш-накопичувач, оптичний диск, карти пам'яті різні, зовнішні жорсткі магнітні диски, Вінчестери. Класифікація пам'яті. За умови наявності живлення незалежна RAM Тимчасова, невелика за обсягом, але швидка. Це пам'ять, яка безпосередньо адресується ЦП та заповнюється програмним кодом і даними для їх обробки процесом. Енергозалежна пам'ять має таку назву внаслідок необхідності присутності питомої напруги для зберігання інформації. При знятті напруги живлення дані втрачає через досить короткий проміжок часу. Енергозалежною пам'яті є оперативна пам'ять ПК ОЗП, яка використовується після внутрішньої обробки даних, ОЗП служить для тимчасового зберігання даних. Енергонезалежна. Давайте я Е поставлю велике. Ух ти, господи. Ще раз, отак. Енергонезалежна ROM. Постійна пам'ять, більш містка і повільна інформація, з якої можна тільки зчитувати. Використовують для довготривалого зберігання програмних модулів, файлів, даних. З функціональної точки зору вміст ПЗП завжди залишається постійним, він не може бути змінений та доступним тільки для читання. Незалежна пам'ять зберігає дані, що містяться в ній навіть після зняття напруження. Тим не менш вона вимагає наявності питомої напруги для запису та зчитування даних. ПЗП містить набори програм і даних, застосованих, наприклад, для зберігання інформації, необхідних для налаштування системи при включенні живлення BIOS. Сьогодні багато випускається чіпів з BIOS, які являють собою флеш-ROM, флеш-пам'ять для запису нової інформації. В чіпи флеш-пам'яті використовують спеціальне програмне забезпечення. При цьому стара інформація видаляється, а нова записана і місце і зберігається там до тих пір, поки знову не буде записані нові дані. Класифікація пам'яті за типом запам'ятовуючих комірок. У комп'ютерних системах робота з пам'яттю ґрунтується на дуже простій концепції: зберігати один біт інформації так, щоб потім він міг бути витягнутий звідти. З огляду на це існує така класифікація. Статична пам'ять, да? SRAM, S, RAM. Статична оперативна пам'ять на базі статичного тригера. Один тригер, 5 транзисторів. Пожалуйста. Статична пам'ять дозволяє поток електронів циркулювати по ланцюгу. Напруга, що прикладається, може змінюватися напрямок руху електронів, причому існує тільки два напрями руху потоку, що дозволяє використовувати дані ланцюгу як елемент пам'яті. Статична пам'ять працює на зразок вимикача, що перемикає напрямок електронного потоку. SRAM використовують для основної пам'яті, оскільки вона швидше і не вимагає схеми регенерації пам'яті, щоб не зруйнувати дані. Однак її фізичні розміри і істотно більша вартість роблять її використання малоефективними. Великі, да? Динамічна, то статична, а це динамічна пам'ять. DRAM.
Найбільш поширений тип пам'яті в даний час широко поширення були пристрої динамічної пам'яті, що базуються на прикладах здатних зберігати електричний заряд конденсатор. Хоча конденсатор не завдає основній вимозі пристроїв пам'яті, тому що не здатний зберігати заряд протягом тривалого проміжку часу, ну там піде підзарядка, але він дозволяє робити це протягом декількох мілісекунд, що цілком достатньо використовувати це в електроніці. У сучасних персональних комп'ютерах динамічна пам'ять реалізується на базі спеціальних ланцюгів провідників, що замінили звичайні конденсатори, просто провідники. Да, велика кількість таких ланцюгів об'єднується в корпусі одного динамічного чіпа. Є таке, да? Далі, класифікація пам'яті за типом доступу. Пам'ять за довільним доступом. До цієї пам'яті в кожному такті може бути записано число або зчитане з неї число за допомогою за довільною адресою. За принципом пам'яті з довільним доступом побудовано регістровий файл регістрової пам'яті процесора на основу та основна пам'ять. Пам'яті з впорядкованим доступом. Із такої пам'яті дані вибираються в порядку, який відповідає внутрішньою структурою пам'яті. До такої пам'яті належить, зокрема, пам'ять з послідовним доступом, з якої дані зчитуються послідовно одне за одним. За принципом пам'яті з послідовним доступом побудовано, зокрема, буферну пам'ять, яка використовується у пристроях введення виду зовнішньої пам'яті на магнітних стрічках. Пам'ять з асоціативним доступом. В такій пам'яті дані шукаються за їх змістом або за деякою їх ознакою. За принципом пам'яті з асоціативним доступом побудовано, зокрема, кеш-пам'ять. Існує також пам'ять з прямим доступом. Кожен запис має унікальну адресу, що відображає фізичне розміщення на носії інформації. Звернення здійснює за адресним доступом до початку запису з подальшим послідовним доступом до певної одиниці інформації всередині запису. В результаті час до певної позиції є величиною змінною. Такий режим характерний для магнітних дисків. Найчастіше в комп'ютерах використовують пам'ять з довільним доступом або адресну пам'ять. Ця пам'ять ділиться на два типи: оперативний запам'ятовий ПЗП, англійською термін RAM, да, і постійний запам'ятовий ПЗП ROM. Ієрархічна структура пам'яті комп'ютера. Пам'ять комп'ютера є багаторівною. На різних рівнях використовуються різні типи запам'ятаних пристроїв ПЗ. Найшвидкісна пам'ять надоперативна, регістрова пам'ять, регістровий файл МП та кеш-пам'ять L1, L2, L3. Да. Накопичувачі інформації називають зовнішньою, тому що до ядра комп'ютера вона підключається аналогічно зовнішнім пристроям. Ну і ієрархічна структура пам'яті комп'ютера. Ось така вона достатньо складна. АЛП, ПЗП Констант, пристрій керування ПЗП мікропрограм, процесор регістра надоперативна пам'ять, кеш-пам'ять процесора, це внутрішня Зовнішня кеш-пам'ять, пам'ять процесу введення, виведення, відеопам'ять, ПЗП стандартних програм, оперативна пам'ять, напівпостійна пам'ять і оперативна пам'ять ЗП на оптичних дисках, ЗП на магнітних дисках, флеш-пам'ять, пам'ять з послідовним доступом. Так, і ЗП на магнітних стрічках, це з послідовним, пам'ять з прямим доступом. У нас ось зовнішня пам'ять, ядро М, внутрішня пам'ять. Так, основні технічні характеристики. Основні характеристики пристрою пам'яті: ємність і швидкодія, тобто об'єм запам'ятованого пристрою, швидкість читання запису інформації. Запам'ятовані пристрої характеризуються такими основними параметрами. Давайте ми тут отак раз, а отут ми подвинемо такими параметрами. Да? Якими ж параметрами? Розрядністю даних визначає розрядністю комірок пам'яті. Інформаційною стійкістю, ємністю. Так, визначається кількістю одиниць інформації в бітах, у якому ЗП зберігає одночасно. Інформаційну ємність часто називають, позначають через NX, NDN, кількість N розрядних слів, N розрядних шин даних. Такий запис зазначення інформації ємності ЗП2 0,48 на 8, 2К, X8 означає, що ЗП може зберігати 2,048 байт або 16 384 біти. Так, часом вибірки. Получити цю інформацію. Визначається як інтервалом від моменту видачі запису на передачу даних з пам'яті до моменту появи інформації на виході ЗП. Тривалістю циклу звернення. Цикл пам'яті визначається Т. Мінімально допустимий інтервал часу між двома послідовними зверненнями до ЗП, напругою живлення, ну, основно у нас 3,5, да? Потужністю енергозбереження визначається добутком струму споживання і напруги джерела живлення. Для деяких типів ЗП наводять два значення потужності енергоспоживання. Одне для режиму звернення, коли здійснюється запис або зчитування, інше для режиму зберігання. Потужність енергоспоживання в режимі зберігання зазвичай істотно менше від потужності енергоспоживання режиму звернення. Тобто звернення достатньо затратне. Питома вартість визначення відношення вартості ЗП до його інформаційної ємності. Так, ну і внутрішня пам'ять комп'ютера. Форм-фактори модулів пам'яті. DIP.
Це типова мікросхема з двома рядами ніжок з боків. Раніше поки не існувало 7. Половина поверхні материнської плати була закрита такими мікросхемами, які становили цілий мегабайт оперативної пам'яті. Можливості додавання пам'яті при цьому виявилися досить обмежені. Ну, все по площаді самої материнської було, да? Проблематично. І CMM – один з перших модулів пам'яті з однорядним розташуванням мікросхем. Рисунок 2 дивимося. Да? Це модуль пам'яті використовується також у багатьох адаптерах, принтерах і інших пристроях. CMM має контакти з двох сторін модуля, але усі вони з'єднані між собою, утворюючи один ряд контактів двосторонні. Да? Модулі цього типу мають два основних розміри 30 і 72 піни і підключаються відповідно до гнізда різних розмірів. Зараз модуль CMM є технологією вчорашнього дня, час пройшов ще початку 90-х. Ну, CMM, бачиш, є така, да. Далі. DMM. DMM, Dual. Подвійний модуль пам'яті схожий на CMM, але роздільними контактами розташованими в двох сторонах. Двохсторонній, да, рисунок 3. Те ж саме двохстороннє, да? Маючи більший обсяг пам'яті, вони коштували дорожче і підключалися до спеціальних гнізд, забезпечення маленьких затискача. Модулі DMM створені для задоволення зрослих потреб у додаткових обсягах пам'яті більш потужних процесорів Pentium AMD. Плата пам'яті подібна за внутрішньою архітектурою CMM, але відрізняється від неї більш широкою шиною, завдяки якій досягають підвищена швидкість обміну даними. Рисунок 3. Отакий у нас, да. RIMM, RAM, да. RAM. Модуль, що використовується, є чіп динамічної пам'яті. Так, компанія Rambus Inc. на кінці 90-х створила надшвидкі супердорогі модулі оперативної пам'яті, які були покриті захисним пластиковим пластинами. Вимоги до модуля описані дуже жорсткі деталі. Наприклад, число установок модуля в один і той же роз'єм обмежене 20 штук. Для модуля передбачений власний теплопровід. Ось, будь ласка, рисунок тепловідвід, да? Дальше DDR SDRAM. Так. Є подвоєною швидкістю обміну даними новий вид пам'яті, пропускна спроможність DDR SDRAM у два рази вище за звичну. Цей вид пам'яті називається SDRAM 2. DDR абревіатура, що говорить про подвійну швидкість передачі даних. Раніше застосовував пам'яті CDR, яка за один такт передає рівно одну порцію інформації. DDR встигає зробити удвічі більше, оскільки пересилає дані двічі по обох фронтах тактового імпульсу на вході і на виході, да, прискорення передачі у пам'яті DDR2 відносно DDR пов'язане з підвищенням тактової частоти буферів вводу-виводу існує в умовах мультиплексування. Тобто контроль мультиплексу прочитує дані відразу з чотирьох банків пам'яті. Таким чином, модуль DDR2 SDRAM в порівнянні з DDR SDRAM застосована технологія збільшення продуктивності за рахунок підвищення тактової частоти при збереженні робочих частот самих мікросхем і тієї ж розрядності шини. Ну, тобто частоту збільшили, да? DDR SDRAM 2, тоді ж треба було. Ладно, DDR, DDR, DDR SDRAM. Так, і зовнішня пам'ять комп'ютера. Зовнішня пам'ять складається з носіїв, що використовують магнітний принцип. Стример, жорсткий диск 1 ТБ і більше, гнучкі диски, магнітооптичний принцип, магнітооптичні диски від 128 МБ до 2,6 ГБ. Оптичний принцип R, лише зчитування RW з можливістю запису. Компакт-диск CDR до 700 МБ. Цифровий відеодиск DVD до 17 ГБ для двошарових двосторонній цифровий відеодиск. І Blu-ray диск до 100 ГБ для двосторонніх двошарових. Мікротранзистори, флеш пам'яті. Да, якщо пристрій внутрішньої пам'яті розміщені на материнській платі, то пристрій зовнішньої пам'яті приєднується до неї з використанням різних з'єднань. Пристрої зовнішньої пам'яті, на відміну від пристроїв внутрішньої пам'яті, за винятком постійної пам'яті, призначені для довготривалого зберігання даних, після вимкнення живлення дані з носіїв зовнішньої пам'яті не зникають. Є таке. Так, і до пристроїв зовнішньої пам'яті належать жорсткий магнітний диск, вінчестер зовнішній, так, флеш-накопичувач, оптичний диск, карта пам'яті, щось вже таке начебто було. Да? Носієм даних у накопиченні жорстких на магнітних дисках завжди є один або кілька металевих дисків, покритих шаром магнітних речовин. Запис даних виконується шляхом намагнічення ділянок поверхні диска з використанням електромагнітної головки, яка виконує зчитування даних. Електромагнітна головка поверхні одного жорстких дисків. І основні типи оптичних. Основні типи, так, оптичних дисків. Позначення дисків призначені для тільки зчитування CD-ROM, DVD-ROM, BD-ROM. Зчитування записано CDR, DVD-R, DVD-R, BDR і зчитування запису і перезапису CDRV, DVD-RV, DVD-RV плюс BDRV. Ну і 600-800 МБ, 9,4 ГБ, 100 ГБ. Зі збільшенням ємності пристроїв флеш-пам'яті вони почали активно використовуватися, у яких і як змінилось накопичування для жорстких магнітних дисків, такі пристрої отримали назву твердотільних накопичувачів або SSD дисків. Ось вони такі. Все, дякую за увагу.